Вітаю вас, шановні ейч ар-лендівці! З вами сьогодні Юля Бадер, і я вас запрошую сьогодні поговорити про комунікацію. Взагалі зрозуміти, що таке токсична комунікація, що таке екологічна комунікація, чим вони відрізняються, там маркери і так далі. Взагалі-то <laughs> я е, закінчувала, в мене є навчання, в мене є освіта в транзакційному аналізі, і транзакційний аналіз – це саме той метод, який м, сфокусований на комунікаціях. Тобто от саме ця транзакція, це називається одиниця взаємодії. І от саме це вивчає транзакційний аналіз. <laughs> Тому транзакційний аналіз дуже добре так лягає на, взагалі на комунікацію, для того, щоб зрозуміти, як взагалі люди стикаються один з одним і як взагалі в них відбуваються ці транзакції, <laughs> так, одиниці взаємодії. Тобто це така <laughs> моя прям, моя так, так сказати, так мовити, спеціалізація. Ось. Так, і так, давайте взагалі, я рада, що приєдналися глядачі до мого ефіру. Хто не приєднався, може подивитися потім на Ютубі. Якщо є питання, будь ласка, пишіть. Я сподіваюся, що я їх побачу і відповім. Так от, взагалі, хочу сказати одразу, що нема взагалі в жодному напрямку психології, і в транзакційному аналізі так само, нема взагалі визначення, що таке токсична людина і що таке токсична комунікація. Тобто цього не існує. Тому кожен е, напрямок, психі, пси, кожен спеціаліст, психолог, психотерапевт, він може вкладати щось своє визначення токсичної комунікації чи токсичної людини. І тут я хочу звернути увагу на те, що я саме хочу поговорити про токсичну комунікацію, тому що про токсичних людей я говорити не буду. І далі я поясню, чому. Тобто в мене буде відповідь на це питання. <laughs> Хоча це, може, не, може і не питання, але я про це розкажу також. Так от, якщо немає визначення, то кожен визначає сам для себе, що для нього є токсичним, а що для нього є нетоксичним. І це насправді ми вже з вами підходимо до маркерів токсичної комунікації. І для того, щоб нам зрозуміти, чи ця комунікація є для нас токсичною, чи вона є для нас екологічною, нам треба зробити одну важливу річ. Перша важлива річ для того, щоб зрозуміти, зрозуміти, що я відчуваю в комунікації. Треба тримати фокус на собі. Я. Не він сказав, не він там то, не він не сказав, не він на мене так поглянув, а тримати фокус на собі. Фокус на собі – це я. Що я відчуваю, що я думаю, як я можу це оцінити, як це на мене впливає, що я можу змінити. Розумієте? Коли ви тримаєте фокус на собі, тобто на собі, то ви можете взагалі якось оцінити те, що з вами відбувається, як ви на це реагуєте.
Якщо ж ви думаєте завжди про нього, то е, тут ви, ну, про свого співрозмовника, то тут складно взагалі якось сфокусуватися, а що взагалі відбувається, тому що ви нібито втрачаєте себе. А якщо ви втрачаєте себе, то ви нібито втрачаєте землю під ногами і виходить, що ви десь полетіли. І ви не знаходитесь тут і зараз. Якщо ж ви тримаєте фокус на собі, то ви тоді можете оцінити, як на вас впливає ця взаємодія з цією людиною. От. Так що перший такий важливий момент для того, щоб оцінити, оцінити комунікацію, токсична вона для вас чи ні, це тримати фокус на собі. Наступне. Зверніть, будь ласка, увагу, який у вас стан до і після комунікації. Тобто, якщо комунікація впливає на вас негативно, як би дивно це не, не звучало, але знаєте, ну якось ви, от коли ви спілкуєтесь з цією людиною, то ви якось почуваєтесь дивно. Чи коли ви заходили в комунікацію, у вас до цієї зустрічі, там, до цього там, листа, смс-ки, повідомлення, у вас стан був кращий, після того, після комунікації ваш стан став гірший. Тобто, розумієте, як на вас впливає ця комунікація? Ну, бажано це робити не один раз, а якось відслідкувати взагалі, що відбувається. Тобто, ну, один раз, може, у вас поганий настрій, а якщо це відбувається там постійно, там, знаєте, вісім-дев'ять разів із десяти ваших якихось, так, контактів, вашої комунікації, то тоді треба подумати, чи це для мене окей взагалі, коли це відбувається, коли спілкування з цією людиною. Ось. І коли ви розумієте, що стан після комунікації гірший, ніж стан, який був до цієї комунікації, то це є один з маркерів токсичної комунікації. Але він не один. <laughs> Тримайте фокус на собі і тоді думайте, з яким настроєм ви йдете в комунікацію. Тобто, коли ви готуєтесь до зустрічі, чи ви готуєтесь відкрити якесь повідомлення, то з яким настроєм це відбувається? Може у вас бути така ситуація, що вам взагалі не хочеться цього робити і вам хочеться збіг- збігти. І ви кажете, ось, там, може, караєте навіть себе, вам здається, що ось ви якось не дуже в порядку, тому що вам хочеться збіжати, вам не хочеться брати трубку, вам не слухавку, вам не хочеться там дивитися на це повідомлення. Мабуть, це моє, як там, витіснення, чи як це називається, забула, як це називається, ем, ем, забула, <laughs> коли ми все відкладаємо на останній момент, <laughs> вилетіло це слово з голови. Ось. І вам здається, що це проблема в вас, що ви не хочете цього робити, там, я ж кажу, якось спілкуватися, комунікувати, відкривати повідомлення. І це через те, що це у вас, ви якось затягуєте, і ви якось не дуже окей. І щось з вами не так. Але Зачекайте, не спішіть, не поспішайте себе корити. Подумайте взагалі про те, як часто це відбувається, і якщо це відбувається раз за разом, коли ви думаєте, що ви не хочете, у вас взагалі, ну, стан до комунікації, після комунікації це одне, але й той стан, який у вас до комунікації, як ви взагалі думаєте про те, що зараз вам доведеться спілкуватися з цією людиною. І як ви взагалі, може ви боїтесь, наприклад, у вас там тремор якийсь, так, чи хочеться, хочете якось відлинути. Ну, тобто, дивіться, спостерігайте за собою, тому що, звісно, що якщо ви якось ідете і відчуваєте багато якихось різних емоцій там, чи почуттів, то це не дуже окей. Це означає, що ця комунікація для вас небезпечна і може бути токсичною. Тому що якщо у вас окейна екологічна комунікація, то вона не викликає взагалі багато якихось емоцій. А якщо і викликає, то якісь такі приємні. Якось так. Далі. От комунікація, ви поговорили, поспілкувалися з людиною, і це деструктивно. Тобто, розумієте, от один із маркерів токсичної комунікації – це те, що це деструктивно. Чи то комунікація не має результату, ви зустрілись, поговорили, ні про що не домовились. Чи то людина вам щось розповідає, а ви ніби, ніби ви не розумієте, що вона вам каже, розумієте? І ви ніби розумна людина, ви ж працюєте, ви ж можете спілкуватися з іншими людьми. І якось у вас, ну, нібито все ж, ну, ви ж розумієте, ви ж там <laughs> доросла людина, працюєте на роботі. Але коли ви спілкуєтесь з цією людиною, то у вас ніби от, ну, ви не розумієте, не можете скласти цей пазл її діалогу, знаєте? І якщо от ви дуже часто це відчуваєте, чи постійно відчуваєте такий у вас стан, що ви не можете зрозуміти, що вам людина каже, то це насправді є один з маркерів токсичної комунікації. Ось. Тобто деструктивність – це безрезультативність, ви не розумієте. І ще дуже цікавий маркер – ви не можете пояснити іншим, чому ваша комунікація не склалася. Тобто, знаєте, ніби все йде, ніби все нормально, все йде право, ліво, туди, сюди. Ну, тобто, ну, але ви, ви не розумієте, що, що, що таке? От що, от що таке? От коли вас питають, ви кажете, я не можу спілкуватися там, я не знаю, з Петром. А вас питають, чому? Ви кажете, я не знаю, я його не розумію. Ну чому? Ми всі ж там розуміємо Петра, а от я не розумію. От, оце, коли ви не можете пояснити, в чому є причина. І звісно, що якщо Петро на вас там <laughs> кричить, чи там він там жарти якісь дурні жартує, то це ви можете пояснити, ну, все одно якось, ну і що тут такого, знаєте. Але буває, що людина взагалі не може пояснити, що відбувається в процесі цієї комунікації, що йде не так. І це насправді є один із маркерів токсичної комунікації.
Ось. І останній такий маркер, дуже цікавий насправді, це те, що ви не можете вплинути на цю комунікацію. Розумієте? Ми вже з вами домовились, що фокус на собі, ви, ви тут і зараз, ви спілкуєтесь з цією людиною, ви намагаєтесь зрозуміти, що відбувається, там, як, що ви, яке питання ви обговорюєте там, і так далі. І ви нібито ви тут і зараз, і ви намагаєтесь щось зрозуміти, чи то перепитати, чи то доповнити, чи то щось обговорити. І ви не можете, тобто ви ніяк не впливаєте на цю комунікацію. Тобто людина чи то вас не чує, чи то агресує. Ну, якби, ну, тобто відбувається щось таке, що ви просто, ну, <laughs> знаєте, ви і самі не можете вплинути, і іншим не можете пояснити, що взагалі відбувається. І це також є маркером токсичної комунікації, тому що це не окей, коли людина вас, ну, нібито не чує, знаєте. Ось. Але тут важливий є момент, це те, що ви намагаєтесь вплинути на комунікацію. Якщо ви не намагаєтесь вплинути на цю комунікацію, сидите там, знаєте, мрієте там про море, Балі і перемогу, то це прекрасно, але треба розуміти, що ви тоді знаходитесь не тут і зараз, і ви на комунікацію цю не, не намагаєтесь вплинути. Тому тут важливо, щоб від вас була якась така е, транзакція, <laughs> якась така взаємодія, коли ви намагаєтесь щось зробити для того, щоб ця комунікація була для вас екологічною, зрозумілою і конструктивною. Ось. Це ми з вами так обговорили основні такі маркери токсичної комунікації. І далі я пропоную розглянути міфи окейної комунікації. <laughs> Тобто окейна чи екологічна комунікація, вона зазвичай виглядає, <laughs> так, знаєте, дуже весело. Ну, перше, це, звісно, що мені приходить на думку, це кот Леопольд і такий: ребята, давайте жити дружно. Е, так от, <laughs> кот Леопольд не є маркером екологічної та окейної комунікації, тому що він не захищає свої кордони, і він взагалі не дає, не дає зрозуміти мишам, що йому подобається, що йому не подобається. І це не є екологічна та окейна комунікація. Тому це міф. Давайте жити дружно, давайте не будемо сваритися, це взагалі не про окейну комунікацію. Далі. Е, ну, власне, <laughs> це витікає з попереднього, це те, що окейна комунікація – це комунікація без конфліктів. Е, ми не можемо конфліктувати, е, навіщо нам сваритися і так далі. Дивіться, насправді конфлікт – це не є чимось жахливим. Конфлікт – це нормально. Справа в тому, що конфлікти бувають конструктивні і деструктивні. Тобто може бути конфлікт інтересів, коли мені треба там, <laughs> ну, найтакий примітивніший приклад – це той самий апельсин. У нас залишився один апельсин, і ми починаємо його один в одного забирати. І Виявляється, що <laughs> мені потрібна цедра апельсина, тому що я пеку апельсиновий кекс, а моєму товаришу потрібен апельсин, тому що він хоче зробити апельсиновий фреш. І тобто це нібито конфлікт інтересів, але насправді його немає, його не існує, тому що цей апельсин, він, його достатньо і для мене, і для мого товариша. Ось. І якщо ми не будемо, якщо хтось віддає, там, якщо я віддам свій апельсин, скажу, ну ладно, все, забирай, тобі потрібніше, то це також не є окей, тому що я не буду захищати свої інтереси, і я тоді виходить, що ну, нібито програю в цій комунікації, і я ж не буду постійно програвати, тоді мені захочеться відігратися. Таким чином, я собі, знаєте, міну сповільненої дії закладаю в нашу комунікацію, і вона може колись вибухнути. А якщо я, <laughs> а якщо я м, якось даю зрозуміти, намагаюся поня... тобто, що відбувається, навіщо тобі апельсин, може давай якось подумаємо, може поділимо пополам. Ну, тобто ми починаємо спілкуватися, і ми можемо просто договор... домовитись про щось. Але конфлікт тут є, тому що апельсин один, а нас двоє. Ну, тобто це абсолютно нормально, конфлікти – це окей, але конфлікти мають бути конструктивними і результативними. Ось. Далі, міф окейної комунікації завжди на позитиві. Ну, тобто, та, нічого страшного, бери той апельсин, я собі знайду ще, все добре, головне, щоб був мир у всьому світі, і взагалі я не люблю сваритися. <laughs> Ну, якось, знаєте, може так здається, що нібито воно перегукується з попереднім е, міфом, але, ну, знаєте, є ж такі люди позитивні, що ну навіщо нам це все, давайте все це забудемо, прої... проїхали, знаєте. Ось, і ну, це також не дуже добре, тому що наш спів... таким чином ми не даємо можливості нашому співрозмовнику взагалі нас зрозуміти, почути і щось взагалі зрозуміти, що ми хочемо. Таким чином ми закриваємось від світу. Ось такий позитив, він насправді про те, щоб закритися від світу і залишитися в своїй якійсь там оболонці. І тоді ми ніби збігаємо знову ж таки з комунікації. Ось. Далі наступний міф – це передбачуваність на сто відсотків. Тобто, знаєте, ніби окейна екологічна комунікація, вона завжди має бути ось такою. Тобто, я от знаю, от я йду, і я знаю, що буде те-то, те-то, те-то. І це насправді також, ну, такий міф, тому що всі ми люди, всі ми можемо бути в різному настрої, в різних ситуаціях. І іноді так, у нас може бути там з цим людиною, з цією, так, з цим колегою, та, чи з нашим другом, чи з нашими батьками. Взагалі-то може бути окейна екологічна комунікація, ми можемо спілкуватися, багато чого обговорювати. Але іноді буває так, що ну, щось відбувається, чи то з нами, чи то з нашими співрозмовниками, і комунікація стає токсичною. І стає для нас неприємною, стає для нас, ну, може навіть руйнівною. Ось.
Так що це також, також міф про те, що комунікація екологічна, окейна, має бути передбачуваною. Так не буває. Ми всі з вами живі люди. Ось. І також гарна взаємодія завжди з усіма. Тобто я дуже комунікабельний, я можу домовитися будь з ким. Це, звісно, <laughs> дуже цікаво, але за рахунок чого ти будеш домовлятися? Це ж можуть бути, можуть бути і погрози, <laughs> знаєте, і маніпуляції, і погрози, і так далі. Тому гарна взаємодія завжди з усіма, тобто я дуже комунікативний, це все міф. Такого не буває. Ось. Далі. Як можна вплинути на токсичну комунікацію? І тепер <laughs> повертаємось к тому, що я сказала найпершим. Я кажу про токсичну комунікацію, а не кажу про токсичних людей. Тому що є таке поняття в транзакційному аналізу «я окей і ти окей». Тобто, якщо я окей і ти окей, то я не дивлюся на тебе як на токсичну людину і не очікую від тебе чогось поганого. Я дивлюся на тебе як на людину, яка окей, але деякі речі, які вона робить, які вона каже, мені можуть бути не окей. І якщо ми дивимося на нашого співрозмовника з цієї позиції, то, можливо, ми знайдемо і побачимо той шлях, як ми можемо з людиною домовитись. Я не кажу, що домовитись можна з усіма людьми. Ні, неправда, не з усіма. Але е, з кимось ми можемо домовитись, якщо ми бачимо в людині оцю окейність, і саме неокейність його дій чи слів, то тоді нам це дає шанс. Тому можна спробувати. Далі. Говорити про те, що це некомфортно та важливо. Тобто мені важливо, щоб отримати такий-то результат, мені важливо зробити те-те, те-те. Тобто розмовляти, як це <laughs> не банально звучить, розмовляти словами через рот. <laughs> Розумієте? Знову ж таки, пригадуємо наш апельсин. Якщо я скажу, навіщо мені цей апельсин, що мені потрібна цедра, і спитаю, навіщо тобі потрібен апельсин, то ми зможемо домовитись. Якщо ми не будемо розмовляти, то ми можемо просто набити один одному пики, і хтось піде з синцем, а хтось з апельсином, але взагалі, або взагалі апельсин пошкодиться. Так що говорити – мова – наша сила. І також, якщо якби комунікація складна, токсична, така ось вона і не виходить, і так, і так, і так, що я пропоную робити? Фокус на собі і йдемо за конструктивом. Конструктив, що ми можемо, навіщо нам ця комунікація, яким, якого ми очікуємо результату, чого, навіщо ми зібрались тут, і розмовляємо з позиції конструктиву. Не про те, там, ти добрий, ти поганий, мені приємно, мені неприємно, а з тієї позиції, що мені потрібно отримати якийсь результат, і я хочу якось, якось його отримати. Давай домовлятися про це. Тобто конструктив – це не про стосунки, це не про якусь там тісну взаємодію чи щирі, близькі стосунки. Ні, це не про це.
Але це про те, що ми разом можемо досягати результату. І я можу досягати результату в цій комунікації, навіть незважаючи на те, що мені складно чи дискомфортно. Це не означає, що я не можу досягнути нічого. От, якось так. Так що три моменти я вам пропоную для того, щоб вплинути на токсичну комунікацію. І останнє, <laughs> на останній хвилині, чи можемо ми самі бути токсиками? Я думаю, що всі, всі ви знаєте, що іноді кожен з нас буває токсичним. В нас бувають погані дні, в нас бувають погані події, в нас бувають там хвороби і так далі. Тому е, я вас все-таки, все ж таки закликаю не ліпити цей ярлик на людину про те, що вона токсична. Я вас закликаю все ж таки сфокусуватися на комунікації, оцінити її токсичність, спробувати зробити її окейною і конструктивно досягти результату. Дякую за те, що були зі мною. Якщо є питання чи хочете обговорити якісь теми, теми, welcome, запрошую. Всім гарного вечора. Па-па!